Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте поговоримо на дуже важливу тему, маркерну, як Володимир Зеленський стає нарешті не тефлоновим. Справа в тому, що коли Зеленський балотувався на посаду президента і вів зелену партію під назвою «Слуга народу» до парламенту, то він тоді був тефлоновий. І навіть така конструктивна критика, адекватні аргументи, вони не спрацьовували, тому що для багатьох українців Володимир Зеленський – це було уособлення простого народу, він був практично святий, більше того, багато хто асоціював образ Володимира Зеленського із серіалом «Слуга народу». І тому перебити це здоровим глуздом було неможливо. Коли президент Зеленський вже почав працювати, то до кінця дві тисячі двадцять першого року багато хто побачив, що ця особа справді некомпетентна, яка дуже любить статуси, яка дуже любить аплодисменти, яка не готується до війни. І якщо ви пам'ятаєте знамениту конференцію, прес-конференцію листопада дві тисячі двадцять першого року, то половину цього заходу Володимир Зеленський якраз таки сперечався з тими журналістами, які намагалися задати конкретні питання, чи готуємося ми до великого вторгнення, або задавали питання стосовно такого неадекватного тонкого зв'язку Володимира Зеленського із Андрієм Єрмаком. Великою мірою цю тефлоновість, яка тоді вже почала так злазити, із Зеленського вирівняло повномасштабне вторгнення. Тому що дуже багато людей повелися на той аргумент, що Зеленський не втік, він молодець красунчик, і почали об'єднуватися навколо прапора, навколо цього лідера. І донедавна президент Зеленський вважав, що так як люди його не чіпають, є такий суспільний консенсус не критикувати свою владу до завершення війни, можна творити абсолютну дичину. І тому був ухвалений оцей законопроект про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Президент Зеленський навіть миттєво його підписав, хоча деякі законопроекти, які давно ухвалила Верховна Рада, вони там лежать і пиляться, і ніхто їх не підписує. І таким чином у Зеленського почало наростати оце відчуття, що він красавчик, він молодець, війна все спише. А для того, щоб війна списала, просто буде такий момент, коли Європейський Союз і наші західні союзники інші дадуть нам грошей на відбудову України, і багато хто з українських громадян скаже, ну, дивіться, хоч і крали, хоч і щось там не готувались до війни, але ж Володимир Олександрович молодець, гроші ж ми отримали, значить красавчик. Але щось пішло не так, не за планом, тому що, по-перше, суспільна реакція на ухвалені оці законопроекти, причому дуже цинічно ухвалені, з приводу ліквідації незалежності НАБУ і САП, вона була грандіозна.
Трапились оці мітинги картонкові, вони були дуже важливі. Чому? Тому що таким чином наші західні союзники побачили, що у нас тут не секта Зеленського, у нас взагалі-то нормальне громадянське суспільство. І якщо Зеленський творить дичину, наші люди готові вийти на вулиці і сказати своє слово. Тому що так працює демократія. І якщо ви уважно стежили за розвитком цієї історії, саме після виходу молодих людей на вулиці з цими картонками почалися такі досить жорсткі реакції наших західних союзників і тих організацій, які нам дають гроші, в тому числі на оборонку, на зарплати бюджетникам, на зарплати військовослужбовцям, які виступили з різкою критикою Зеленського. Більше того, там була серія різких заяв від західних медіа, де Зеленського там порівнювали із Орбаном. Вийшло кілька матеріалів, які описують, настільки Андрій Єрмак тримає його сталеві в, в руках, тобто така нищівна критика Зеленського. І найважливіший момент, нарешті, Зеленський поговорив із Урсулою фон дер Ляєн, це президентка Єврокомісії, від слова якої якраз таки залежить, а скільки грошей нам дадуть на відбудову, і взагалі, в якій формі це буде відбудова. І навіть до тієї відбудови ще треба дотягнути, скільки грошей нам будуть давати тут і зараз, щоб закрити такі важливі операційні потреби української держави. І от мене зацікавило а, повідомлення, як президент Зеленський описував, яка ж це була розмова. Судячи з неї, Урсула фон дер Ляєн, яка за відгуками є досить такою жорсткою жінкою, розказала Зеленському все, що вона думає про його ініціативи, і що написав у соцмережі X наш потужний президент. Говорили про законопроект, який гарантує незалежність та ефективність антикорупційних органів України. Подякував Єврокомісії за надану експертизу. У нас однакове бачення. Важливо, щоб законопроект був ухвалений невідкладно, вже наступного тижня. Надана експертиза – це і є той чарівний пендель, який дала Урсула фон дер Ляєн. Тому, дивіться, це дуже важлива новина, тому що таким чином Єврокомісія дала знати Зеленському, що вона не дасть гроші під хотілки Зеленського, не дасть під те, що Зеленський під покровом війни просто рятує своє близьке оточення Тимура Міндіча чи Ростислава Шурму, чи інших там людей, які тусувалися на квартирі у того ж таки Міндіча, і бояться підозри від НАБУ і САП. Такого не буде. У Зеленського уже не буде такого аргументу, коли він може вийти до українського народу і сказати: от, дивіться, ми там залучили п'ять п'ятдесят мільярдів, і тепер ви маєте нам все пробачити, тому що гроші на відбудову будуть. Цей аргумент уже не спрацює. І, і що, що ще цікаво? А одразу після цієї потужної розмови з Урсулою фон дер Ляєн, що зробив президент? Він нарешті підписав законопроект про реформу АРМА.
Цей законопроект голосувався у Верховній Раді ще вісімнадцятого червня. От дивіться, пройшло кілька місяців, і у Зеленського тупо не було часу і повноважень, щоб підписати цей дуже важливий законопроект. Хто не знає, хто так, що таке АРМА, от там якраз від, у нас відбувається управління різними арештованими активами, в тому числі російських бізнесменів, олігархів, або тих людей підсанкційних і проросійських колаборантів, які діяли на території України. І, на жаль, АРМУ дуже часто знають не по цим ділам, а більше по фотосесії нинішньої очільниці Олени Думи, яка теж є подружкою цього зеленого кварталу, яка влаштувала голі фотосесії і презентацію своєї гори книжки в Київському університеті імені Тараса Шевченка. Так от, що пише Анастасія Радіна, це одна із небагатьох нормальних депутаток фракції «Слуга народу». Чому важливо було, щоб президент підписав нарешті під тиском Урсули фон дер Ляєн цей законопроект? А реформа управління арештованими активами відбудеться. Підуть в минуле практики АРМА під керівництвом пані Думи і затягування з пошуком управителів на радість власникам і передача активів в управління конкурентам або пов'язаних із власниками особам. Кумедно спостерігати, як АРМА після кількох місяців спротиву реформі тепер оголошує закон своїм досягненням. Ну і найцікавіше, що пише пані Радіна, вступ в дію закону – це близько шістсот мільйонів євро фінансування в рамках Ukraine Facility. Ці кошти Україна могла б отримати ще в червні, коли було ухвалено закон. Проте цьому завадила блокуюча постанова від фракції «Батьківщина». Знову вступає в гру Юлія Володимирівна. Парламент розблокував лише закон лише п'ятнадцятого липня, коли цей показник уже не буде зараховано для траншів Ukraine Facility. Проте ці кошти не втрачено, Україна отримає їх при стабільному виконанні програми. Це, до речі, такий приклад, як через оцих зелених горе-очільників, оцих полуголих баб, які влаштовують фотосесії, пишуть гори книжки, і Юлію Владимирівну, яка явно зараз уже працює не на український інтерес, ми втрачаємо гроші, які могли якраз таки піти на потреби тут і зараз. шістсот мільйонів євро для України в нинішні військові часи – це ого, яка сума. Ну і найважливіша думка Вікторії Сюмар, яка мені написала наступне. Цей закон був в рамках програми технічної допомоги, і без цього її б не відновили, як і без закону про НАБУ. Тобто тоді, коли Зеленський дав задню і сказав, що от я вже написав новий закон, який законопроект про НАБУ, лише тоді наші європейські союзники сказали: окей, ми дамо вам гроші, але давайте повертайте все взад і підписуйте закон про АРМУ. Ну і найважливіший момент, я вже згадувала про те, як західні медіа видають матеріали із нищівною критикою Зеленського і його оточення. І хочу звернути увагу на дуже хорошу статтю Financial Times Там якраз цілий матеріал був присвячений Андрієві Єрмаку і як Андрій Єрмак впливає на мізки українському президенту. Так от, пан Крістофер Міллер, він у нас зараз головний кореспондент Financial Times, розповідає дуже цікаві речі, як, значить, цей посадовець, нагадаю, посадовець, якого ніхто не обирав, а просто його вибрав Зе, отримав неформальний контроль над ключовими процесами в державі від зовнішньої політики, оборонної допомоги до кадрових рішень та дедалі гучніші застереження всередині країни і серед західних партнерів щодо концентрації влади та авторитарних ризиків в українському керівництві. Дивіться, слово «авторитарні ризики» звучить гучно. І звучить воно нарешті гучно у вустах наших західних союзників, які нарешті вирішили не мовчати і говорити про ті речі серйозні, які є в Україні, які спричинило це таке моноправління Володимира Зеленського і його партії. І яка ж цитата про Єрмака увійшла в Financial Times. Дуже важливо, що цей матеріал вийшов після явно заказного матеріалу, де намагалися розказати західним аудиторіям, який же Єрмак цінний для Зеленського, як вони сплять в бункері, в одному ліжечку, дивляться фільми, їдять мівінку, запивають її вінішком і проводять там час як закохані. А от що пише Крістофер Міллер в цій вже статті. Єрмак, він ускладнює все більше, ніж потрібно. Він не генерує жодних креативних ідей, він також має схильність ставити себе в центр уваги. Про це сказав колишній американський чиновник, який був проінформований про поїздку Єрмака. Однією з найгостріших критичних зауважень є те, що він іноді не виявляє щирого інтересу до своєї країни, йому важливо бути в центрі прийняття рішень, навіть якщо це шкодить Зеленському та Україні. Тобто відверто називають Єрмака людиною, яка не працює на український інтерес, а просто працює заради свого піару, тому що його «я», воно вище над усім, навіть вище над Володимиром Олександровичем. І ще тут дуже важливий момент. Єрмак став уособленням дебатів, що розбуркують країну про те, чи може централізація влади, запроваджена воєнною адміністрацією, зашкодити демократичному майбутньому України після закінчення війни. Для багатьох українців він є символом старого ладу, який вони відчайдушно прагнуть залишити у минулому. Оце дуже важливий момент, якраз таки маркер, маркер для тих електоральних мас, які будуть перегруповуватися і вирішувати, хто ж буде їхнім новим фаворитом. І найважливіша цитата: цього тижня, ну, на тому тижні, який минув вже, Зеленський зіткнувся з найсерйознішими внутрішніми викликами за час свого президентства. Після того, як радикальний крок щодо усунення незалежних антикорупційних органів України викликав перші масові протести з початку війни. Серед тисяч людей, що зібралися в Києві, лунали гасла «Єрмак геть» і до біса Єрмака.
Ну і ще дуже важлива була стаття у виданні The Economist. Чому це важливо? Тому що The Economist читають всі еліти. І от там повністю вони пройшлися по цих змінах до антикорупційного законодавства. Так от, The Economist відверто розкритикувало цей закон, який ухвалили двісті шістдесят три каліки у Верховній Раді. І пишуть наступне, що це, що цей закон підриває довіру західних партнерів, включно з Європейським Союзом і США, може загальмувати євроінтеграцію та фінансову підтримку України, створює ризик втрати морального лідерства України на тлі війни. Тобто, це теж дуже важливо, тому що таким чином Україна може втратити моральну перевагу над Росією. Ми не зможемо з такими законопроектами розказувати західним організаціям, західним суспільствам, а чим же ми краще за Російську Федерацію. І основний меседж статті був такий. Під час, навіть під час війни боротьба з корупцією має лишатися пріоритетом, і подібні рішення можуть бути стратегічною помилкою для країни, що залежить від міжнародної підтримки. І це, знаєте, такий дуже чіткий висновок, якраз таки для телеграм-каналів Банкової, для цих кряклів Банкової, які намагаються зараз перебрехати всю цю історію і розказати, що, ну, дивіться, оце оці мітинги там збираються, і через них, через них росіяни не бомбардують центр Києва. Конспірологія. Або коли в якихось там карточних офісах видають пости про те, що через мітингарів ми втрачаємо мільярди грошей західної підтримки. Так от, лише ці два матеріали в топ-виданнях світових показують, що взагалі-то мітингарі не винні. Мітингарі навпаки молодці, а втрачаємо ми ці гроші через намагання Єрмака поставити себе вище за державу Україна, вище навіть за свого президента, і зламати антикорупційну інфраструктуру України. Тому фініта ля комедії, висновки зроблені і висновок один. Володимир Зеленський перестає бути тефлоновим красавчиком для Заходу. Захід не буде сприймати його так, як навесні дві тисячі двадцять другого року, коли він йому хлопав і вважав, що це новий лідер західного світу. Зеленський насправді пішов гіршим шляхом і тепер із любімчика Заходу перетворюється в ту людину, яку не зле копнути на будь-якому міжнародному майданчику. І, чесно кажучи, мені не шкода Володимира Зеленського, але я завжди думаю про те, як це потім виллється в підтримку держави Україна. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і розбір про те, як Зеленський втрачає свою красоту, ім'я і бренд на Заході. Всім дякую.